Вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Повіки слава!
Дзвонив до мене Володя Смілий після одного табору, каже: Владислав Петрович, помоліться, щоб Бог дав мені мудрості. Кажу: Володя, я сам її дуже потребую цієї мудрості, не тільки ти. Сьогодні тема моєї проповіді – як приготуватися до підхоплення церкви. Прочитаємо книгу Об'явлення святого Івана Богослова, 10 розділ, з 1 по 11 вірші. Книга Об'явлення з першого вірша, 10 розділ. «І бачив я іншого сильного ангела, котрий сходив з неба, одягнений в хмару, і райдуга була над головою його, а обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні. І була в руці в нього книжка розкрита. І поставив він праву ногу свою на море, а ліву на землю. І викрикнув гучним голосом, як рикає лев. І коли він викрикнув, тоді сім громів заговорили голосами своїми. І коли сім громів заговорили голосами своїми, я хотів був писати, але почув голос з неба, що говорив до мене: запечатай те, що говорили сім громів, і не записуй цього. І ангел, котрого я бачив, що стояв на морі і на землі, підняв руку свою до неба і клявся тим, який живе віки вічні, котрий створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море, і все, що у ньому, що часу вже не буде. А в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, таємниця Божа звершиться, як він благовістив рабам своїм пророкам. І голос, який я чув з неба, знову заговорив до мене і сказав: піди, візьми розкриту книжку з руки ангела, який стоїть на морі і на землі. І я пішов до ангела і сказав йому: дай мені книжку. Він сказав мені: візьми і з'їж її, і вона буде гірка в череві твоєму, але в устах твоїх солодка, як мед. І я взяв книжку з руки ангела і з'їв її, і була вона в устах моїх солодкою, як мед. Коли ж з'їв її, то гірко стало в череві моєму. І сказав він мені: тобі належить знову пророкувати про народи, племена, народності і про царів багатьох. Амінь. Я хочу заспокоїти всіх присутніх, що я дві речі не буду озвучувати. Дату приходу Ісуса Христа, бо я її не знаю. І друге, чи буде підхоплення на початку правління Антихриста, чи всередині, чи після Великої скорботи, теж є аргументи на користь усіх цих теорій.
Але про що будемо сьогодні міркувати? Багато християн і багато церков бояться торкатися книги Об'явлення. Чому? Вони бояться, що вона така таємнича і багато алегорій, і можуть щось неправильно зрозуміти. Але про що написано? З самого початку книги написано об'явлення чиє? Ісуса Христа, який дав йому хто? Бог. І Він показав через ангела рабу своєму Іоанну, для того, щоб ми знали, що має скоро відбутися. Якби Бог не хотів, щоб ми знали, Він би це сховав. Коли сім громів сказали щось, Іван дуже хотів записати, сказав ангел, і не можна, це зараз сховане. Але взагалі книга Об'явлення, вона дуже корисна і вона не небезпечна, як дехто думає. Треба тільки триматися одного правила. Там написано: блаженний, хто читає, і блаженні, хто слухають. От я блаженний, що я прочитав, а ви блаженні, що ви послухали. Але не блаженні ті, хто толкують, хто пояснюють. Там уже можуть бути різночтення, знаєте, можна так натолкувати і правильно, і неправильно. Тому, друзі, ми не будемо цю книгу подвергати такому глибокому аналізу, а ми просто подивимося на те, що нам відкрито. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що Іван був на острові Патмос, і він там був не просто поїхав туди на відпочинок, він був там в ссилки, на каторги, там були каменоломні, добували камінь, і там були важкі умови життя. І написано, що він там був за свідоцтво Ісуса і за Слово Боже. Тобто він був туди сосланий. І йому там Бог відкрив майбутнє. Зазвичай із об'явлення більше всього читають перші три розділи про послання сім церквам, і ще там написано «Блаженні умираючі в Господі», ну, діла йдуть слід за ними, на похоронах майже завжди це читають. Але ми сьогодні прочитали про ангела, який буде трубити сьомою трубою. У об'явленні сім печатей, сім труб і сім чаш. Вони йдуть послідовно. Ви, мабуть, чули такий вираз. Це таємниця за сімома печатками. Це говорять, якщо щось дуже таке секретне. Так от, це звідси взято із книги Об'явлення. Написано, що Іван бачив престол, на ньому сидів Господь Бог Отець. І в правій руці у нього була книга. Книга не така, як у нас зараз друковані, а був такий сувій, і написано було з обох сторін, і з того, і з того боку, і було сім печаток на цьому сувої.
І коли був такий заклик, хто відкриє книгу, хто прочитати може, ніхто не знайшовся, тільки один Агнець, тобто наш Спаситель Ісус Христос. І Він почав знімати по порядку ці печатки. Наші брати і сестри, щоб ми перш за все добре усвідомлювали, що усією світовою історією керує не сатана, і не якісь події, і не які люди погані, керує Господь Бог Всемогутній. І печатки знімає не ангел, а сам Ісус Христос. Він знає, коли яку печатку треба зняти і що за чим має відбуватися. Це, щоб ми добре запам'ятали. Перед цими сьомою трубою ще багато чого має відбутися. По-перше, повинен прийти до влади Антихрист. По-друге, буде світова війна, голод. Мільярди людей загинуть на землі. Зараз 8 мільярдів, залишиться значно менше. Будуть пропечатані 144 тисячі євреїв, як Господні особливі служителі, допомога Ісусу Христу, які достойні. І от все це має бути. Ми прочитали в 10 розділі про останню сьому трубу. Перш за все, ангел, якого він описує, це така велич, що якби не знали, що це ангел, можна подумати, що це сам Господь. Але це служитель. І він мав дуже велику силу і владу, і він проголосив, що часу вже не буде. Оце, щоб ми запам'ятали цей вираз. Ангел сказав, по-русски, времени більше не буде. Часу більше не буде. А що це значить? Кінець світу? Ні. А якого ж часу не буде? От коли Бог створив світ, там написано, був вечір, був ранок, день перший, день другий, пішов час. Але ангел сказав, що часу, він поклявся, що часу більше не буде. Якого часу? Часу благодаті, часу для спасіння. Цей час уже буде закінчений. І звершиться таємниця, коли церква з'єднається з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, за одну жінку написано в Біблії, Єзавель її звали. І там Господь каже, я дав їй час покаятися, а вона не покаялась. Тому велику скорботу я кину і її, і її діти загинуть, і там любовники її постраждають. Бог дає час для покаяння. Ніхто з нас не знає, коли час наш закінчиться, мій і ваш. Але час для спасіння, він буде закінчений свого часу. І ангел поклявся, часу більше не буде. Ще буде тисячолітнє царство Христа, ця земля ще не зникне, ще буде багато різних подій. Але час для спасіння буде закінчений.
Тому, друзі, це для нас дуже таке важливе попередження. І коли почнуться після цієї сьомої труби виливатися сім чаш гніву на землю, ми з вами не підпадаємо під ці чаші, під ці язви, брати і сестри, щоб ми однозначно були запевнені і спокійно себе почували, що ми заставлені не на гнів, не для чаші оці, що Бог буде виливати наказання свої на землю. Написано, як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години, яка прийде спокуси на весь всесвіт. Друзі, ми не знаємо, чи Господь забере нас перед тим, це цілком ймовірно, чи Він десь нас якимось чином захистить, але ми точно під цей гнів Божий не підпадаємо. Так от, ми часто чули із першого Солуняна, 4 розділу, там з 15 по 18 вірші написано, що при гласі Архангела і трубі Божій мертві воскреснуть, а потім ми перемінимося. Це говориться про той самий момент, що це ангел говорив. І давайте ще прочитаємо 1 Коринтянам, 15 розділ з 51 вірша. Це важливе місце, 1 Коринтянам, 15 розділ з 51 вірша. Говорю вам таємницю, не всі ми помремо, та всі перемінимось. Раптом в одну мить, при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Тому що це тлінне мусить одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. Це те, що нас чекає, підхоплення церкви. І цього моменту, друзі, ми надіємося і чекаємо найбільше за все на світі. Це дуже важливо, щоб ми його не пропустили. Яка ж правильна реакція церкви про те, що нас в Слові Божому для нас залишено, і що казав Ісус Христос? Найперше Він казав, коли це побачите, що збувається, підніміть ваші голови. Тобто радійте, радійте, що ми дуже наблизилися до зустрічі з нашим Спасителем. У Бога у цій книзі правди там давно-давно все розписано, як має бути. І якщо воно почало здійснюватися, перш за все будемо радіти, що це вже прийшло. Друге, що казав Христос, не бійтеся, почуєте про війни, військові чутки, разні багато таких новин поганих. Друзі, Чим менше будемо дивитися цих новин в інтернеті, і чим менше будемо слухати різні такі погані новини, як правило, їх більше, ніж позитивних, тим спокійніша буде наша душа. Господь сказав, не лякайтесь, не жахайтеся, це все має бути, це ще не кінець, це має бути перед тим. Що сказав Христос? Найперше, стережіться, щоб хто вас не звів. Лжепророків, лжемесій, лжепроповідників. Друзі, їх зараз дуже-дуже багато. І, на жаль, люди, які не мають Духа Божого і які не читають Писання, їх дуже легко можна звести з дороги. Дуже легко. Господь сказав, саме перше, стережіться цих лжепророків. Опасайтесь їх, не довіряйтесь їм, довіряйте Слову Божому і Духу Святому. Потім наступне, що треба робити? Духовно пильнувати, щоб бути готовими до зустрічі з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, написано, всі, що зробили? Вся церква заснула. Але роздався потім голос, що Господь іде, скоро буде пришествие. Люди почали готуватися. Зараз, як ніколи, багато проповідей, багато закликів, щоб ми готувалися до підхоплення церкви. І духовно, щоб ми не спали. Щоб ми не спали. У Руській Поляні була одна сестричка, в неї або хвороба була така, вона або дуже втомлювалась, і вона вічно на собранні дрімала. А пастор її увіщував, увіщував, а потім каже при всіх: «Ганно, проснись, бо проспиш і Царство Боже». Так що він вже не витримав. Друзі дорогі, якщо ми будемо спати, то ми точно проспимо Царство Боже. Господь сказав, що ми пильнували. Цей момент він буде дуже швидким. Ну, мгновення ока, доля секунди. Це буде дуже-дуже швидко і неочікувано, і неповторно, і нічого не можна буде змінити. Всі ті, що не будуть готові, написано, хто буде взятий. Написано, ті, які Христові в пришествії Його. Христові, не християні, не члени церквей християнських. От деякі кажуть, це християнська країна, це мусульманська країна. Друзі, у Бога не так. У Бога є Христові або не Христові. І якщо ми всім серцем любимо Христа і служимо Йому тут на землі, то ми не пропустимо цей момент. А ті, що знали істину, але були не готові, вони залишаться на оці 3,5 роки великої скорботи, і це буде жахливий час. І вони всі до єдиного, ці бувші віруючі, їх мільйони, а можливо і мільярди, і вони будуть мати тільки два варіанти.
Або прийняти печать Антихриста, або відректись від нього, бути вірними Христу і загинуть, тому що всі вони будуть убиті. Така буде система, так буде працювати. Тому, друзі, хто залишиться на велику скорботу, тому, звичайно, буде дуже-дуже важко. Але можливість спасіння ще буде, тільки треба буде віддати своє життя. І останнє, найголовніше. Євреям прочитаємо 12 розділ з 14 вірша. 14-15. Євреям 14-15 вірші. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без благодаті Божої. Це попередження для всіх нас, брати і сестри. Бажано дуже жити в мирі з усіма людьми, і в церкві, і з сусідами, і з усіма людьми, родичами. Але це не завжди можливо з нашого боку. Інколи є такі люди, написано в російському тексті, непримирительні. Ну от вони не хочуть миритися, їм нравляться скандали, нравляться їм ці проблеми, конфлікти. Якщо можливо, будемо старатися бути в мирі. А головне, дбайте про святість, тобто про чисте богобійне життя, без якої ніхто не побачить Господа. Якщо не буде в мене миру з кимсь по його вині, я побачу Господа. Але якщо не буде святості, ніхто не побачить Господа. Ніхто. І отам, де діла плоті, написано, діла плоті, там гріхи грубі, прелюбодіяння, вбійство, там воровство, а потім ідуть сварки, заздрість, і різні такі суперечки. І написано, такі теж не побачать Господа. Вони ніколи не наслідують Царства Небесного. Тому, друзі, будемо готуватися. Тут написано, дивіться, що хто не зостався без благодаті Божої. Це добре, що ми з вами віруючі, що ми спасені. Євреї теж вийшли з Єгипта, і вийшло їх дуже багато. А скільки людей із тих, що вийшли, зайшли в ханаанську землю обітовану? Два чоловіка, Ісус Навін і Халев. А остальні всі загинули в пустелі. То роптали, то ще що-небудь, багато дуже було. Коли вони перейшли Червоне море по дну, це ж таке чудо велике, Бог потопив всю єгипетську армію. Вони були такі щасливі, танцювали і співали пісні. Через 3 дні почався ропот. На 3 дні хватило цього чуда. Тому, друзі, будемо пам'ятати, що не всі ті, що покаялись, не всі ті, що прийняли хрещення, вони війдуть в Царство Боже. Треба бути готовими. Цей час дуже близький, абсолютно ближче, ніж ми з вами думаємо і сподіваємось. Я нещодавно зустрічав одного віруючого брата, гарний християнин, але він думає, що пришестя буде через кілька сотень років.
Друзі дорогі, це не відповідає тим ознакам, які дані в Біблії. Треба дивитися на цю смоковницю, що вона вже розпускає листя, ми вже при дверях. Господь ось-ось постукає. Тому не будемо боятися цих подій, будемо радіти, будемо стерегтися лжепророків і пильнувати, щоб жити святим і чистим життям, не грішити ні язиком нашим, ні діями нашими, і щоб ми очікували Його. І коли прийде Господь, яка це буде велика для нас радість, і це буде справжня перемога. Від цього буде залежати наша вічність. Тому якщо в зібранні є хоч один чоловік, який ще не покаявся, зробіть це сьогодні, попросіть у Бога прощення, бо ми не знаємо, коли прозвучить цей голос ангела і голос Ісуса Христа. Слава Йому за все. Амінь. Помолимося. Якщо хто бажає, помоліться коротко вголос.
Боже вічний, слава Тобі! Слава Тобі за слово, над яким Ти бодрствуєш, щоб воно ісполнилося в точності. Господи, я благодарю, що Ти за словом Твоїм збираєш вже 76-й рік Ізраїля і іудеїв у землю святу, у землю, де кидали жребій, де ділили цю землю, Господи, а зараз Ти по слову Твоєму збираєш на сідьміну, на семилітній період, де вони воззрять на того, кого розп'яли 2000 років, де вони не признали Ісуса Христа Господом і Месією своєю. Але Ти прийдеш для них, а для церкви, Господи, я вірю в Тебе, що хто має трошки сили і зберіг Слово, того і Ти сохраниш від години іскушення, яке прийде на всю вселенную. Благодарю Тебе, Господи, за цю милість для церкви. І Ти знову покажеш различие между праведником и нечестивым. Люди увидят это, Господи. Даниил говорит, много очистятся, много переплавлены будут в искушении. Нечестивые же будут поступать нечестиво и не разумеют всего то, что будет происходить, а мудрые уразумеют. Господи, даруй нам мудрость, страх Твой, Господи, пред Тобою, чтобы ходить пред Тобой не пред людьми и ждать пришествия Иисуса Христа. Будь прославлен, будь возвеличен и дай доверять Твоему Слову, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Благословенний Господь. Ми тебе любимо, Господь, і це все по милості Твоїй, яку Ти нам відкрив, дав нам, як очі наші прозрив, Господи. Я дякую Тобі, що ми маємо час, коли ми збираємося в церкві Твоїй.
Яку Ти нам побудував. Я дякую Тобі, Господі, що Ти присутній з нами тут. І ми не відчуваємо тих важких часів, що зараз кояться. Господи, благослови кожну душу, яка почує Твоє Слово, аби каялася і йшла за Тобою. Благослови шлях Твій для нас, благослови наші сім'ї, аби всі йшли Твоїм шляхом. Благослови, Господи, в цей час і кожний день проповіді, які ми чуємо тут. Нехай святиться ім'я Твоє Господнє. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти побудував цей дім для того, щоб ми Тебе прославляли тут, в цім домі молитві. І дякуємо Тобі за купол захисту, який Ти нам дав на місто наше. Дякуємо Тобі, Господи, що призупиняєш всі ці дії ворогів. Господи, видвори ворогів наших з нашої України. Вона Твоя країна, вона любить Тебе, Господь. І ми взиваємо до Тебе, Господь, нехай воля буде Твоя на Україні і на всіх нас. Тобі слава, Господі, в Твої руки віддаємо все наше життя і всі заботи про нас. Тобі хвала, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Боже наш, святий і праведний Отче, дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за те, що Ти спас нас і відкрив нам майбутнє. І ми віримо, що дуже скоро ми з'єднаємось з Тобою на хмарі і будемо вічно з Тобою в Твоєму царстві. Ти будеш царювати на землі 1000 років і будеш царювати вічно з нами в небі. Господи, я особливо прошу за внуків і за дітей наших, які зараз підлітки, які ще неповнолітні, щоб вони Тебе пізнали, бо світ їх дуже приваблює, і вони надіються там знайти своє щастя, свій успіх. Допоможи їм зрозуміти, відкрий Твою Божу благодать, що тільки в Тобі щастя, в Тобі справжня надія, і з Тобою добре, тому що є на кого покластися, що Ти ніколи не обманеш і не підведеш. Благослови нас, Господь, щоб ми чекали Твого приходу, не були духовно сонними, щоб ми намагалися мати мир з усіма людьми і жити свято і чисто, згідно Слова Твого. І ми віримо, Господь, на швидку зустріч з Тобою. В ім'я Ісуса Христа я молився. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Сідайте, будь ласка.